Маркус Аврелій стверджував, що щастя залежить від якості ваших думок. А якщо я вам скажу, що у світі соціальних мереж якість ваших фото і відео є відображенням цих думок? Задайте собі питання, яким ви бачите світ. Оптимістично, вірячи в краще, чи песимістично, зосереджуючись на недоліках. Оптимісти знаходять причину неуспіху поза собою, а песимісти навпаки, всередині. При цьому наукові дослідження показують, що насправді, насправді вибір залишається за вами, ви вибираєте, як вам бачити світ. Фотографія і відеозйомка – це не просто спосіб зафіксувати момент, це ваша можливість показати ваш вибір, ваше бачення світу. І тут не важливо те, як ви його бачите, а важливо саме те, що ви маєте вибір.